Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітали дуже цікаві гості. Але щоб дізнатися, хто це, вам потрібно відгадати загадки. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Перша загадка. Хитра, руда, пухнастий хвіст, в курник вночі несеться. Хто це? Так, це лисиця. Слухайте далі. Довгоногий, довгошиїй. Він на болоті живе, черв'яків і жабенят собі в дзьобик він кладе. Хто це? Вірно, це журавель. Правильно, це лисичка та журавель. Сьогодні ми познайомимося з дуже цікавою українською народною казкою, яка так і називається «Лисиця і журавель». Ця казка навчить нас бути добрими, гостинними та не хитрувати. Якось зустрілись лисичка і журавель. Подумайте, що було далі? Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила каші з молоком, розмазала по тарільці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до каші стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто не вилиськала. Вилиськала та до журавля. Вибач, журавлику, що мала, тим тебе і приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А, прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої-то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, любо, приятелько, не соромся.
От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, й нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив, а тоді й каже: "Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю". От і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та від того часу й не приятелює з журавлями. Малята, чи сподобалася вам казка? Хто був головними героями казки? А що зробила лисичка, коли запросила журавля в гості? Чому журавель не зміг з'їсти кашу? Яким був обід у журавля? А що зробила лисичка, коли прийшла до журавля? Чому вона не змогла пообідати? Як ви думаєте, чому дружба лисички і журавля закінчилася? Дітки, чого нас вчить ця казка? Так, не можна бути жадібним, хитрим і треба ставитися до інших так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. Молодці, дітки, пам'ятайте, що в житті потрібно бути добрим, чесним і гостинним. До зустрічі!